Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні перше квітня, у нас вже два дні поспіль йде дощ, а в цьому відео я хочу вам показати свою невеличку колекцію sedum ів, очитків. Я їх дуже полюбляю, а їх безліч видів. І почати свою розповідь я хочу з найпростішого. Це очиток заяча капуста. Висота шістдесят сантиметрів. Квітує у липні-вересні рожевими квітами. Наступний очиток спуріум, ґрунтопокривний, квітує влітку парасолькоподібними квітами рожевого кольору. Глобе Єлоу до тридцяти сантиметрів у висоту, квітує жовтими квітами. Очиток скельний Блу Прус, ґрунтопокривний, доволі швидко зростаючий, а за своєю текстурою нагадує хвою. А поруч з ним зростає очиток Корал Карпет, також ґрунтопокривний, швидко зростаючий. І особливість в тому, що навесні має ось такий червоний відтінок. Наступний Wildfire, двадцять сантиметрів у висоту максимум. Вважається як ґрунтопокривний. Дезелбері із серії Sun Sparkle. Висота двадцять-п'ятнадцять сантиметрів, а квітконоси досягають двадцяти п'яти сантиметрів. Очиток лозовидний. Квітує жовтими квітами і висаджується переважно в кашпо. Наступний це очиток Еверса. Висота десять-двадцять сантиметрів, діаметр тридцять-сорок сантиметрів, квітує рожевими квітами. Наступний це Мідендорфа варієгата. Також ґрунтопокривний, вирізняється ось таким оранжевим забарвленням листочків. І останній це очиток також із серії Sun Sparkle. Називається Firecracker. Висота десять-п'ятнадцять сантиметрів і в ширину сорок сантиметрів. Ось таку невеличку колекцію в себе sedum ів я маю. Сподіваюся, це відео для вас було цікавим і вам було приємно його дивитися. До нових зустрічей!